Репутація компанії базується на тому, що компанія на протязі тривалого часу сповідує одні й ті ж самі цінності, і в неї є одні й ті ж самі червоні лінії, які вона не згідна переходити задля досягнення якихось, ну, може, більш високих результатів. На мій погляд, репутація компанії – це цінності, помножені на час. В бізнесі досить часто ми працюємо з тими компаніями, з якими ми синхронізовані по сприйняттю знову ж таки тих же самих цінностей. Якщо наші цінності співпадають, це значить, наше поводження і та сформована репутація, яку ми створили за час, вони співпадають з очікуванням наших клієнтів, тобто чи будь-якої компанії, яка працює на ринку. І, скажімо, саме в цій точці співпадіння цих цінностей чи очікуваних дій, вони викликають резонанс, який призводить до співпраці, я би це так назвав. На мій погляд, репутація вирішує, скажімо так, саме коло комунікацій. Тому що досить часто в бізнесі найбільш успішні проекти, вони реалізуються з тими, з ким комфортно комунікувати, кого ти розумієш, хто розуміє тебе. Роль першої особи, вона значна, тому що, як правило, перша особа компанії є обличчям компанії. Тобто вона досить часто комунікує від імені компанії, вона представляє компанію суспільству, вона є точкою комунікації на самому вищому рівні. І, звичайно, що досить часто компанія може сприйматися через призму сприйняття особистості її керівника. Керівник, він має постійно дивитися всередину свого бізнесу, розуміти, що в ньому змінюється, як він працює, чи дійсно те, що він ретранслює, бізнес здатен виконати. Тому що, знаєте як, керівник створює очікування досить часто у своїх потенційних клієнтів. Потрібно мати повне розуміння, щоб компанія здатна ці очікування реалізувати в дійсність, власне кажучи. Якщо ці очікування і факт вони будуть відрізнятися кардинально, то це буде впливати на репутацію як компанії, так і керівника.
Репутація бізнесу – це в багатьох випадках репутація тих людей, які його створюють. І важливо просто не зраджувати себе задля досягнення якихось миттєвих результатів. Тобто бізнес і таке поняття, як сталий бізнес, він будується саме на репутації і на тому, що власники бізнесу, менеджмент бізнесу дивляться трошки далі, ніж сьогодні і завтра, з точки зору розвитку цього бізнесу. І вони думають, яким чином і в яких умовах, як вплине те, що вони роблять сьогодні, на розвиток бізнесу завтра. Саме це є, скажімо, такою, знаєте, вектором репутації, яку формує менеджмент і власники для свого бізнесу.